Настільки складається з героїчних вчинків, що налічує щонайменше чотирьох народних Робінгудів. Першим з таких є Олекса Довбуш, опришківські загони якого вели партизанську війну проти знахабнілої польської шляхти. Награбоване у паничів Довбуш роздавав збіднілим українським селянам, а за вбивство польського полковника, який знущався над гуцулами, Олексу прозвали ще й народним месником. Давши таким чином повне право підібрати титул Робін Гуда Устиму Кармелюку, який, щоправда, діяв вже проти російського дворянства, проте не менш героїчно та віддано. За усе життя Кармелюк навіть не обжився власним житлом, бо роздавав усі гроші убогим та знедоленим. Українського борця з кріпацтвом чотири рази саджали до в'язниці, призначали тисячі ударів батогами, відправляли в Сибір, засуджували до смертної кари. Проте Кармелюк щоразу тікав і продовжував битися за незалежність